Щороку в першу неділю червня у світі відзначають Міжнародний день людей з історією раку. Вперше цей день відзначили п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у Сполучених Штатах Америки. Відтоді ініціативу Міжнародного дня людей з історією раку підтримують у багатьох країнах світу. Cancer Survivors у перекладі – ті, хто пережили рак та кому поставили діагноз рак, незалежно від стадії, фази лікування й того, чи перебуває людина в ремісії або стався рецидив, чи навіть якщо це близька людина онкопацієнта. Це день про маленькі та великі перемоги не тільки онкопацієнтів, а їхніх родичів, друзів та, звісно ж, медичних працівників, які щодня борються за їхнє життя. Усі вони – команда проти раку, яка допомагає пройти складний шлях до одужання. У нашому суспільстві склався стереотип, що такі люди не можуть бути щасливими, радіти життю. Але це не так. Треба святкувати маленькі й великі перемоги на шляху до подолання захворювання. Люди, які одужали від онкологічного захворювання, їхні історії можуть стати натхненням для тих, хто проходить лікування. Цей день – емоційна підтримка для близьких та просвіта для суспільства. Наша організація «Жити зараз» вперше провела свято життя другого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більше сотні людей прийшли у простір Львів, красиву фотозону, відпочинку у парку імені Богдана Хмельницького, принесли випічку, фрукти та інші смаколики, частувалися та насолоджувалися концертною програмою. Загалом розважальна програма була розроблена таким чином, щоб кожен знайшов для себе щось цікаве. У нас була спеціальна б'юті-зона, де нашим дівчатам робили макіяж, після чого вони взяли участь у фотосесії з байкерами. Можна було також долучитися до обговорення з практикуючим психологом, загального читання поезії, а також навчитись дихальним вправам разом з йога-терапевтом. На завершення усіх очікував торт, подарунки та виступ української співачки Ірини Долі. Попри війну в Україні, ми продовжуємо щороку збиратися і святкувати, бо життя одне і варте того, щоб йому радіти. Вчора ми провели натхненний день у мальовничому парку «Високий замок». На території парку є красивий гриль-бар «Високий замок», двері якого нам гостинно відчинила Ірина Сендега. Тут ми маємо можливість проводити зустрічі, майстер-класи, свята.
Любимо і святкуємо життя. У неймовірний світ малювання ми занурилися з талановитою художницею Ярославою Павлюковець. Любов зцілює душі, творить дива і допомагає жити. Показати любов до життя у серці – такою була у нас арт-терапія. Якщо у нашому житті виникатимуть труднощі, ми будемо повертатися до свого серця, згадувати цей день і пережиті емоції. Серце, сповнене любов'ю до життя, можна також подарувати тому, хто зараз проходить лікування і потребує нашої підтримки. Фотографиня Олена Дяків зазнимкувала наші щасливі емоції у процесі малювання та результати нашої творчості. Букетики квітів з півоній, горошку бузкового, дельфініуму та зелені стали окрасою свята та фотозоною. А ще ми багато спілкувалися, сміялися, обіймалися, мали смачне пригощення і були дуже щасливі. Нехай у кожного з нас життя буде красивим, змістовним і переможним.